У Кіровограді відбувся благодійний фестиваль швидких побачень. Практика таких вечірок дуже поширена у всьому світі, а суть публічних тет-а-тет проста. Однакова кількість хлопців та дівчат спілкуються один з одним, образно кажучи, по колу. Для знайомства побаченці мають 3-5 хвилин. Цього часу для першого зачасту доленосного враження достатньо.
Це такий американський концепт знайомств, коли збирається однакова кількість хлопців, однакова кількість дівчат, і у них є фіксований час на спілкування один з одним. А цей формат знайомств дуже зручний, тому що людям не потрібно переживати за те, що це виглядає якось незручно. Всі прекрасно розуміють, що люди прийшли сюди знайомитись, тому, ну, знайомство відбувається, спілкування дуже легко.
Організатори акції Катерина Гиленко та Ольга Кирилюк. Дівчата завжди активні, коли мова йде про благодійні заходи на підтримку військових, які наразі перебувають у зоні АТО.
Ми вирішили зробити вхід на цю вечірку платний, ну, для того, щоб саме ці гроші за квитки, вони і згенерують цю матеріальну допомогу, яка піде нашому третьому полку спецпризначення. Дуже зараз тяжкі часи в країні, і хочеться, щоб люди все одно жертвували якісь гроші, але щоб хочеться давати їм щось назад, <laughs> щоб вони отримали якесь задоволення, розваги, якийсь продукт, вечірку, ну щось що-небудь, щоб їм було це цікаво. Тобто не просто просити там допоможіть, допоможіть. Є багато організацій, які там дуже класно з цим справляються. А мені хотілося, щоб люди отримали щось для себе.
Ольга Кирилюк також впевнена, учасникам благодійних акцій необхідно пропонувати щось натомість.
Ну, а ми із Катєю Гіленко і з іншим організатором проводили вже спільні заходи разом з нашим університетом, зі студентами нашого університету. І ми вирішили ось ще провести подібний захід. Знаєте, коли просто вже зараз проходиш до людей і кажеш, дайте грошей на армію, на це вже просто люди, ну, по-іншому реагують, тому що ресурси, вони все-таки обмежені в кожного. А коли проводиш заходи якісь цікаві у формі якоїсь гри, у формі якоїсь новинки, тому люди краще до цього долучаються. І от такий був, Катя прийшла з такою ідеєю, ми на неї відгукнулися, студенти нашого університету, але ми цього разу вирішили вийти за межі от корпусного проведення заходів і вирішили залучити інші навчальні заклади, і студенти інших навчальних закладів теж, дякую їм, долучилися.
Ви як викладач безпосередньо маєте спілкування зі студентами. Як вони поставились, як відреагували?
По-різному, звичайно, дівчатка соромилися дуже, але потім, чим ближче вже був час проведення заходу, тим більше мене просто і ВКонтакті, і дзвінками, і на парах, а можна придбати квиточок, а можна придбати квиточок. Особливо, коли дізналися, що будуть хлопці із льотної академії, то, звичайно, дівчата активніше почали купувати квиточки. Взагалі дуже підтримали, допомагали в організації, дуже багато роботи теж зробили саме студенти нашого університету.
Скільки очікуєте Молоді взагалі скільки чоловік буде, хлопців та дівчат?
Ну, ми планували взагалі спочатку це 33 пари. Але бачимо, що зараз, мабуть, їх буде більше, тому що акція так викликала такий резонанс. І знову ж таки, тільки сьогодні зареєструвалося в день 12 осіб. Це коли вже у нас і так був список уже, ну так, майже довершений. Тому, ну, активність дійсно більша, ніж ми очікували.
Тож дійсно, замість заявлених 30 пар на захід завітало близько 150 чоловік. Такого ажіотажу організатори навіть не очікували. Цікаво, що самі учасники на вечірку прийшли з різними намірами. Скажу одразу, кохання шукали не всі. Більшість прагнула просто поспілкуватися та завести нові знайомства. Втім, усіх об'єднувала спільна мета – підтримати тих, хто боронить неньку Україну. З якою метою завітали сьогодні сюди?
Просто підтримати наших хлопців в АТО.
А взагалі у вас є пара?
Так.
А що побажаєте тим учасникам, які будуть сьогодні шукати?
Знайти другу половинку.
Що очікуєте?
Новых знакомств.
Розважитись, знайти, можливо, своє кохання.
Те, що не всі прийшли за коханням, організаторів не засмутило. Кажуть, якщо бодай одна пара складеться, зусилля були недаремні. З іншого боку, нові друзі теж зайвими не бувають.
Це такий час, коли хочеться знайомитися з новими людьми, пізнавати щось нове. Ну, от, я для себе розглядала цей формат не просто як місце, де можна зустріти там своє кохання. Це взагалі було б класно, але й просто для того, щоб тренувати свої комунікативні навики, навчитися спілкуватися з іншими абсолютно незнайомими людьми. Ну, такі, тобто я думаю, що це буде корисно в будь-якому випадку.
Побачення не екзамен, та студенти готувалися і на вечірку прийшли із переліком питань до співбесідників.
Ну, явно не на темы «как дела» и «как зовут». Ну, например, какой вид консервированных огурчиков вы любите?
Ну, те, що цікавить кожного, про, мабуть, якісь важливі проблеми сьогоднішньої України.
Тим, кому складно швидко зорієнтуватись в ситуації, організатори допомогли, розклавши на кожному столі роздруківки з можливими темами для спілкування. Що вони очікують? Які вони питання? Чи консультувалися вони, які підготувати питання для такого короткого діалогу за 3 хвилини, здається, да?
Студенти, звичайно ж, по-різному ставляться, залежить від темпераменту кожного студента. Тому що, звичайно, той, хто тихенький, до мене підходили хлопчики, які вони такі сором'язливі, і казали: "А скажіть, що нам говорити на цих побаченнях?" Ну, комусь розказувала, що можна говорити. А взагалі ми придумали дуже цікаву таку допоміжну схему. Ми просто понаписували можливі питання і поклали їх на стіл. І коли сідає людина, вона може просто тягнути це питання і вже його ставити. І це вже такий момент от першого хвилювання знімає. От ми придумали це з таким чином вийти з цієї ситуації.
Знайшли ми на вечірці і учасника антитерористичної операції, який наразі перебував у відпустці. Він підтвердив, будь-яка підтримка вкрай важлива для військових.
Насправді надзвичайно важливо, тому що Значну частину того, що має зараз українська армія там на сході, зробили саме волонтери. І, напевно, кожна пара взуття, кожна пара шкарпеток теплих — це дуже важливо для тих, хто там. Один мій товариш, теж військовослужбовець 55-ї артилерійської бригади, 21 листопада в річницю Майдану написав: «Кожна випити 50 грам горілки – це мінус теплі шкарпетки для воїнів АТО». Тому краще віддати ці 50 гривень і поспілкуватися з такими ж, як ти, відданими Україні молодими людьми, ніж ті ж самі 50 гривень випити пива в тому ж гуртожитку, якщо ми говоримо про студентів. Це надважливо і це дуже потрібно, таке треба робити.
Костянтин прийшов на вечірку не як гість, він також вирішив взяти участь у марафоні побачень. А спілкуватись будете про війну, про армію, про політику чи про щось інше?
Я думаю, спілкуватися треба про щось хороше, тому однозначно не про війну і однозначно не про політику. Про щось добре і хороше. Напевно, про любов.
Реєстрацію завершено, побачення розпочалися.
Ну що ж, перші хвилини побачення вже розпочато. Кожна пара має лише 3 хвилини для того, щоб дізнатися якомога більше інформації один про одного. Тож подивимось, можливо, хтось знайде своє кохання.
Користуючись нагодою та службовим становищем, ми, зізнаємось чесно, підслухали декілька діалогів.
А за границей была или нет?
Да.
А где?
Ну, единственное, это Турция.
Я тоже люблю путешествовать. Вот мы с преподавателем в Карпаты ездили в мае месяце. Это очень круто. Наплечники, палатка и вверх в гору. Это ощущение просто нереальное.
По физике у вас кто?
Ковалев.
Не надейся, не надейся.
Почему?
Он хозяин своего слова. Он слово дал и слово забрал. Он меня просто вел физику на первом курсе. Я его прекрасно знаю.
А если у меня, например, ну, вообще ни одной тройки нет?
Ну нет, он может поставить
Всю жизнь мечтав, допустим, кудись, ну, в цю професію. Я в СБУ пробував поступати, в МВД. Ну, в принципі, решив в Кіровограді остатися в університеті.
Говорили про різне: хто про подорож, хто про навчання, багато хто користувався допоміжними підказками.
Які риси характеру приваблюють тебе в дівчині?
Смелость. Можно сказать, характер хороший. Доброзичливость, как будет по-русски?
Ти мрієш? От що твоя ідеальна дівчина?
Ну, я, напевно, би не хотів, щоб в неї були погані привички, тому що я сам не курю, а в даний момент навіть даже не п'ю поки, ну, крім чаю, там, води. Тобто без якихось поганих привичок, хоча я з цим би міг би, то есть я не знаю, як сказати, кохання, чи це назвеш коханням.
Да, и не раз. Я все Карпаты обошла.
Где живешь?
Да, в Черняховке.
О, а где?
І ось вони, перші враження від нових знайомств.
Дуже цікаво, дуже багато цікавих людей, багато чого цікавого і дізнаєшся нових людей.
Назвіть, будь ласка, ім'я тих людей, з ким вже поспілкувалися.
Це був Сашко та Діма.
Чим зацікавили?
Оба вони були із западної частини України, один зі Львова, один з Тернополя, дуже гарно розмовляють українською мовою і обоє учаться на пілотів.
Ну, всі вони дуже такі комунікабельні, так, не соромляться знайомитися з дівчатами, це дуже приємно.
Чи відчуваєте ви дискомфорт в такому спілкуванні?
Та ні.
Интересно, увлекательно.
Стрелочки.
Яка дівчина вже сподобалась найбільше?
Поехали, 2,5 минуты.
Пусть это останется тайной.
Подбали організатори і про приємні сюрпризи для присутніх.
А у нас буде проводитися лотерея, будемо продавати невеличкі передбачення, приємні, ну, за символічні кошти, там це 5 гривень, але 5 плюс 5, 10 плюс 10, вже якась сума набігає. А студенти приготували кілька своїх виступів, ну, от в такому форматі. Ну і після цього, звісно, буде дискотека в клубі «Распутін». Тобто ми, якщо, скажімо так, виникла якась симпатія, то молодь матиме змогу продовжити її вже на танцполі.
Тож після пройденого кола побачень провели розіграш лотереї. В якості призів різноманітні аксесуари з патріотичною символікою.
Становитесь счастливой обладательницей вот такого кошелечка. Большое спасибо, спасибо вам, что
Запеклим видався аукціон. В якості лоту величезний келих коктейлю.
Подойду, ладно, давай, давай, есть, есть, 5 гривен раз. 5 гривен. А, вот парень уже вижу сразу. 5 гривен раз. 5 гривен. Вам, девушка, вижу, отлично. Друзья, я снова напоминаю.
Юлія Хіміч була чи не найактивнішою учасницею, але хлопці виявились спритніші та заможніші.
Вот. Забирайте, забирайте это все за свой стол. Давайте
Я не азартна людина, але азарт взяв гору наді мною. Хотілося просто виграти.
Небольшой сюрприз для всех. Но, а пока, друзья,
Ні, зовсім ні.
Хорошей музыкой можно найти девушку, с которой вы еще не общались, или, возможно, которая вам понравилась больше всего, и продолжить общение.
Гривень 60. Так, я дуже рада, я дуже рада цьому.
Молодь залишилась задоволена. Організатори стверджують, без технічних накладок не обійшлось, але це не вплинуло на загальний настрій.
На самом деле, ну, были какие-то трудности небольшие, только потому что это действительно впервые, и Нужно было все просчитать, все рассчитать. Но, в принципе, получилось красиво, получилось хорошо. Я думаю, все будут довольны и появится много новых пар в нашем городе.
Дуже багато людей було, тому були, звичайно, деякі організаційні накладки, але в принципі я думаю, що нормально справилися.
Ваші враження? Так, я теж думаю, що ми впоралися зі своїм завданням. Звичайно, більше людей прийшло, ніж ми очікували, і десь трохи, можливо, щось було не так, як хотілося ідеально, але це досвід, і надалі це дуже такий цінний досвід, ми будемо враховувати це.
Швидкі побачення підходять до завершення. Кіровоградські активістки Катерина та Ольга вже планують наступні благодійні акції.
Ми будемо проводити будь-які заходи, які дадуть можливість зібрати кошти для наших хлопців. Тому що хлопці зараз от воюють за нас, ми винні перед ними, ми просто заборгували на кілька поколінь вперед нашим хлопцям. І цей борг будуть віддавати ще багато наших поколінь. І віддаватимуть його таким чином, що будуть любити саме цю країну, яку хлопці для нас зараз зберегли.
А за цей вечір розваг дівчата зібрали 4560 гривень. Всі кошти будуть передані кіровоградським кіборгам, тобто третьому полку спеціального призначення.